Благословений Бог моя твердиня. Алілуя, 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 алілуя. Благословенний цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти, наші шановні парафіяни.
Сьогодні в першому читанні з послання святого апостола Павла до Ефесян ми читаємо про те, щоб взяти Божу зброю, щоб ми могли подолати і вистояти. Подолати і вистояти. В чому полягає насамперед ця Божа зброя, потім наше подолання, а потім витривалість. Сьогодні Ісус Христос чує слова, які ми читаємо в тринадцятому розділі Святого Луки. Хтось йому каже з фарисеїв, тобто з противників його: втікай звідси, бо Ірод хоче тебе погубити. І каже Ісус, що скажіть цьому хитрому лисові, що я виганяю злих духів, роблю це сьогодні, завтра, третього дня завершу. Ми сьогодні знаємо, що це йдеться про Воскресіння. А зцілення цих хворих, виганяння злих духів, це відбувається через страждання і смерть Ісуса Христа. І тому Ісус пригадує їм старий заповіт. Я хотів вас зберегти і своїми крилами огорнути, як пташенят, а ви цього не захотіли, тому що знаємо зі Старого Завіту, скільки пророків євреї теж повбивали, окаменували чи іншим способом вбили. А вони завжди розповідали про Ісуса Христа, про те, що має прийти Месія, і цього вони не збагнули. Тому Ісус каже, що ви зрозумієте це втоді, і тут треба пояснити, що коли є Пальмова неділя, коли ми читаємо Євангелію, як Ісус на ослі в'їжджає в місто, і йому і говорять, і співають, і повторяють: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна вовишніх». І каже Ісус, коли ці слова будете говорити, ви пізнаєте, на чому полягає ця, ця моя місія. Святий Павло пояснює цю Євангелію сьогодні. Божа зброя – це Слово Боже, це Біблія. Подолати можна з Богом на молитві, з Божою благодаттю подолати все, що противиться нам, так як про цього Ірода читаємо. А витривалість – це вистояти в доброму. І правду треба сказати, що Коли хтось живе в обмані, коли хтось обман проголошує, коли хтось проголошує брехню, то йому легше це вдається. Ми знаємо, наприклад, якісь реклами чи щось там, дуже часто вони такі прекрасні, так про них легко говорять. І коли ми би хотіли щось там придбати, купити, не раз люди кажуть, ви прочитайте коментарі, які люди пишуть, і насправді, навіть скажу чесно, часом ми десь з отцем Олександром сидимо, щось там собі там, ну, дивилися, хтось подзвонив, і так хвилинка за хвилинкою якби щось там передивляємося інформацію. І я кажу, оце би було варто купити. Але потім читаємо, що люди кажуть, ні, це все брехня, це неправда, воно скоро ламається, воно не має вартості, люди не слухайте їх, і таких купа коментарів. Але як ця реклама звучить, вона насправді є дуже гарна, дуже прекрасна. Але це все обман. Але важко говорити про мир, тому що хто проповідує мир, того вбивають, він невигідний. Ісус проповідував мир і його вбили. Тому сьогодні ми знаємо в спільноті церкви, що не йдеться тільки про смерть таку фізичну, тілесну, але часом людину перекреслюють, яка каже правду. Не люблять такої людини, говорять про неї відразу якісь видумки, якісь осудження. За ким ця людина появиться в нашому середовищі, вже хтось відразу якусь грязь, якесь болото про нього каже, тільки не слухайте, бо, бо він якийсь там небезпечний чи ще якийсь. Відразу люди бояться, щоб хтось проповідував мир. А ми сьогодні розуміємо, на чому цей мир полягає, що без нього нічого не є варте, на ніщо не можна надіятись. Тому Ісус ще раз говорить про те, щоб ми зброєю, силою Слова Божого могли подолати в Божій благодаті всі протистояння і вистояти, вистояти в тому, що насправді від Бога є. Тому сьогодні ця Євангелія говорить нам про те, щоб ми зрозуміли, на чому полягає мир Христовий, на чому полягає цей спокій, забезпечення людини. Каже Ісус, якби так трохи ображається на цей Єрусалим. Чому ви не зрозуміли, чому не прийняли пророків? Це благовість прийняти науку Христа, прийняти те, що говорить Святе Писання, прийняти те, що навчає нас Біблія.
І Слово Боже, ми самі бачимо, наскільки воно діє, наскільки воно є реальне і сильне. Тому сьогодні, слухаючи Боже Слово, хочемо ще раз зрозуміти, що мир Господній є найправильніший. Він по-іншому розуміється, ніж люди про це собі думають. І мир, так як, наприклад, в східних церквах кажуть, умиротворення, чи, тобто мир – це є Божа благодать. Жити в мирі – це жити в ласці Божій, це мир творити. І тому дуже важливо є, щоб людина мала цей спокій з Богом, мала таку безпеку з Господом. І про таку благодать сьогодні також і для нас просимо. Амінь.